Опа, <laughs> це що за фокуси?
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Привіт, мої солоденькі. Сьогодні вас очікує третя частина попуску української легенди. Як ви вже зрозуміли по початкових вставках, буде смачно, тому погнали. Ми зупинились на моменті підготовки рейду Київське метро. Правда, от вихід з підземки явно не на Хрещатик. Добре, команда готова, але нам слід перевірити спорядження. Що ми маємо? Хижак для швидкого відстрілу снорків, фрезер для відстрілу баптистів, ну і обов'язково сева для проходу по тунелям. Набираємо амуніцію і рушаємо. Все проходження шляхопроводу я показувати само собою не буду, залишу лише моменти для таких ж фінансово грамотних глядачів, як і я. Якщо чесно, луту насипали настільки багато, що сюди можна спуститись буквально в одному костюмчику, а вилізти з повними кишенями. Як істинний лідер, ведемо усю команду безпосередньо до виходу. Там нас зустрічають наші браві хлопці у формі. Правда, от як і в житті, далеко не всі бувають задоволені роботою твого тімліда, тому Зулус вирішує лівнути. Забув уточнити, після Червонограду ми влаштувалися в СБУ, там просто начальство хороше в ліцеї. Добре, говоримо з Ковальським. Цікаво, де решта пінгвінів ділась. Значить, кажеш, маємо лупити фанатиків, та? Угу. Та нема питань. Перед квестом отримуємо халявний набір броні та фінальну версію шолому для нашого білда. Вирушаємо з групою і для економії часу одразу біжимо рашити притрушених. Вони тут по кімнатках так гарно трусять головою, відчуття, ніби на інді-сцену Західфесту попав. Найактивніший щось на даху з брошуркою викрикає, рупор, правда, забув взяти, але це таке. Затикаємо ротяку цьому дурачку і підбираємо унікальну гвинтівку. Так-то для протоколу мушу відмітити, ви можете підібрати її в польоті, але тоді застосовувати буде доступно хіба що акумулятори, знайдені у схованках. Вертаємось назад до полковника. Тут нас зустрічає старий знайомий Гарик. В попередній серії ми допомогли йому із замовленням, тому він підносить нам невеличкий презент. Пузир. Цей артефакт чудово перебирає негативний ефект серця оазису. Пропоную поєднати ще дві важливі речі: квест на утилізацію баптистів у магазині та пошук інструментів для калібрування поряд. Спочатку біжимо по дорогоцінний ящичок. Захід йде через таємний спуск.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені? Ну?
Ліземо через аномалії, відстрілюємо тушканчиків і хапаємо омріяний набір. Далі нас чекає огляд зниклого загону та зустріч зі старими друзями. Пані та панове, пропоную торжествуючи привітати фанатиків салютами. Закидуємо усе, що назбирали у шляхопроводі. Мені нравиться, як воно літає. В магазині, виявляється, антенну Інтера поставили. Не дивно, чого їх так зомбувало. Добре, повертаємось до воєнних. Тепер можна летіти покращувати наше добро на максимум у техніка. Але спочатку потрібно прихопити речі з Янова. Підпоювати горілочкою кардана нам, звичайно, вигідно, але налякати білячком буде ще краще. Роботяга отримав явно пару лишніх сивих волосків на спині. Зате тепер 35% скидки, мої солоденькі. Солідна економія. Ще й можна прикупити батареї для гауса. Покращуємо усе, що маємо на даний час. В броні головне ще просверлити дві дирки для артефактів. У фінальний набір цяцьок будуть входити два пузиря, компас та серце оази. Так, Настав час для альтернативи, пані та панове. У вас є вибір. Або стати абсолютним танком з можливістю тягати на собі не тільки декілька видів зброї, а й тушку сусідської бабусі Параски. Такі можливості надає екзоскелет. Або ж стати абсолютним чемпіоном по бігу і скомбінувати певний захист від аномалій та комфортний захист від куль. Особисто я вибираю другий варіант. На цьому моменті наш фінальний білд абсолютно готовий. Погнали закінчувати основні місії. Наш п'яничка тепер уже в зав'язці пропонує збігати в тутешній підземний заклад нанотехнологій. Ми люб'язно погоджуємось і, прихопивши його ключ-карту, летимо на підстанцію. Спускаючись донизу, випилюємо окупантів цього цеху. О, тепер то ми побачимо ультимативну силу фрезеру. Я потратив всього лише 5 ріжків на цього танка. Правда, пішло би 100% менше, якби я попадав. Не хвилюйтесь, в реальному житті в мене така ж проблема. Насправді девайс із легкістю справляється з псевдогігантом, проте ви можете не залишати йому жодних шансів. Не забуваємо про наше лутоманство, а тому підбираємо схованку баптистів. О, прикольна штукенція. Ми таку колись з товаришами в цехах збирали, ще коли в ліцеї вчились. Добре, повертаємось назад аж до Прип'яті. Ковальський невгамовно просить нас чимось допомогти йому, а отже ми знову по схемі принеси подай летимо до бійців. Утилізуємо ще одного Соловйова, та щоб не гаяти час, забігаємо в КБО ювілейні. Блін, як же це кайфово викошувати цих прокисших з фрезера. Запускаємо генератор і вирушаємо ліфтом вниз. Мої солоденькі, ви повинні підписатись на мій канал, ви повинні залишити лайк та комент під відео. Не розчаровуйте мене. Якщо у когось з вас були певні проблеми з пошуком доків лабораторії, я зараз полегшу ваші страждання. Звичайно ж, для максимального комфорту бажано спочатку завалити полтергейста наверху. Так, стоп, півтергейстра. Повертаємось до облігацій. Перші знаходяться одразу справа від входу. Ось ці двері. Для наступної пари потрібно зістрибнути вниз з ліфтової шахти і, зайшовши в сусідню, вилізти на самий верх. Тут бігає три карлика, тому варто діяти акуратно. Все ж у нашої іграшки є один недолік. Дуже вже швидко ламається зараза. Але це ще терпимо. Ще одні доки лежать внизу в лабораторії, де ще посередині розташований макет випалювача мізків. Тут з небезпек чекають снорки по дорозі та маленькі гризуни, чорти б їх побрали. Блять. Ця мерзота мало того, що швидко херяє костюм, так і доволі швидко херяє тебе самого. Будьмо уважні, як то кажуть. Наступні облігації знаходяться зразу біля виходу з цієї кімнатки. Ось тут, зліва внизу. Наостанок залишається тільки збігати вниз в цей прохід відносно входу та таким шляхом зайти в дане приміщення. Якщо коли-небудь ви почуєте дитячий Плащ десь непонятно в самій сраці під землею, то краще відразу звалити. Ну або на крайняк тримати при собі одразу щось таке, як в нас. Завалюємо тата одиночку і забираємо останній пакет паперів. От що мене завжди дивувало, свіжий і їстівний хліб у старому, богом забутому хліву, ще й консерви. Ну що тут сказати, смачного. На виході нас зупиняє рекет, але я думаю, можна якось доступною мовою об'яснити, що таких крутих хлопців, як нас, спиняти не можна. Все, з лабораторією закінчили, можна вертатись до Ковальського. Опять він щось хоче, ну вже корисливий чоловік. Ага, треба знову когось шукати. Ну погнали. Опа, <laughs> це що за фокуси? Знаю, що спочатку адекватні люди йдуть в садочок, а потім в школу. Ми зробимо навпаки. Тут ми знайдемо нашого блудного джуна, відбиваємось від снорків і ведемо горе-програміста на базу. Зарплату точно не піднімлю. Подаруночки. Це ми завжди любимо. Якщо ви хочете відчути себе справжнім шварцом, який полює на місцеву фауну, то такий апарат саме для вас. Добре, зазираємо до садіка і бачимо, що дітей всіх забрали батьки. Ще й засрали перед виходом кімнату якимось гімном. Це все треба чистити. Сучі діти ще й медика в шафу запхали. Вертаємось до полковника. Бійці кажуть, що до нас рухається невідомий об'єкт. А ні, це просто легенда зони стрілець вирішив навідатись до нас. Окей, тепер діло за малим. Залишилось провести групку до точки евакуації відразу після викиду. Добираємось до кінотеатру крізь безліч зомбованих. Біжимо далі. Минаємо школу, рятуємо медика та добираємось до місця призначення. Ось і все. Наша місія виконана, можемо спокійно вибиратись із зони. На цьому чудовому моменті наш гайд проходження завершено. Пишіть в коментарях попуск, на яку гру ви б хотіли побачити на каналі в майбутньому. Та й взагалі, чи сподобалось вам це відео. До нових зустрічей!